Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Хочу представити вам на огляд іноземну банкноту. У мене вже було декілька оглядів пам'ятних та сувенірних банкнот, але саме огляд іноземної купюри буде вперше на каналі. Ну і саме сьогодні розглянемо купюру однієї із найстаріших країн світу – 5 фунтів Єгипту 2005 року випуску. Дуже сподіваюся, що вам сподобається огляд, тому не будемо зволікати та давайте розпочинати. А перед початком обов'язково підпишіться на канал, якщо не зробили цього раніше. Єгипет, офіційна назва Арабська Республіка Єгипет, трансконтинентальна держава, що охоплює північно-східний кут Африки та південно-західний кут Азії, що з'єднані сухопутним мостом, утвореним Сінайським півостровом. Єгипет – середземноморська країна, що межує з сектором Гази, Палестина, та Ізраїлем на північному сході, Акабською затокою та Червоним морем на сході, Суданом на півдні та Лівією на заході. Через Акабську затоку лежить Йорданія, через Червоне море лежить Саудівська Аравія, а через Середземномор'я розташовані Греція, Туреччина та Кіпр, хоча жодна з цих країн не має сухопутного кордону з Єгиптом. Єгипет має одну із найдавніших історій у світі, яка датується ще четвертим тисячоліттям до нашої ери. Вважаючись колискою цивілізації, стародавній Єгипет був одним із перших центрів ранньої писемності, сільського господарства, урбанізації, організованої релігії та центрального уряду. Знакові пам'ятки, як от Некрополь Гізи та Великий Сфінкс, а також руїни Мемфіса, Фіви, сучасний Луксор, Карнакський храм та гробниці Долини царів відображають цю спадщину і продовжують викликати значний інтерес з боку наукової спільноти та громадськості. Довга і багатокультурна спадщина Єгипту є невід'ємною частиною його національної ідентичності, яка зазнавала різноманітних іноземних впливів, включаючи грецький, перський, римський, арабський, османський, турецький і нубійський. Єгипет був раннім і важливим центром християнства, але значною мірою був ісламізований у VII столітті і залишається переважно мусульманською країною, хоча зі значною християнською меншиною. Єгипетський фунт – офіційна валюта Арабської Республіки Єгипет, дорівнює 100 піастрам, емісійний інститут Центральний банк Єгипту. Місцева назва фунта – Гіней, піастра – Ірш. Фунт було введено королівським указом у 1834 році. До того часу грошовою одиницею країни був піастр або ірш, який було залишено в обігу як розмінну монету вартістю 1 сота фунта. На більшості банкнот зображено різні мечеті Єгипту. На ліцевій стороні 5-фунтової банкноти зображена мечеть Ібн Тулуна. Вона розташована у Каїрі, столиці Єгипту. Можливо, це найстаріша мечеть Фустата, що зберігла свій первісний образ, що сягає середини 9 століття. Ну а саме Фустат – це одна із найбільших за площею та населенням місць раннього середньовіччя, столиця Єгипту при Омейядах та Аббасидах, історичний попередник сучасного Каїра.
Мечеть була побудована намісником аббасидів в Єгипті Ахмедом ібн Тулуном, який був фактично незалежним від центрального уряду. Історик Аль-Макрізі датує початок будівництва мечеті 876 роком, а на плиті, що зберіглась з тих часів в мечеті, наведена дата завершення – 879 нашої ери. Мечеть була збудована на маленькому пагорбі, що називається Джабал Яшкур або Пагорб Подяки. Одна місцева легенда свідчить, що Ноєв ковчег зупинився після всесвітнього потопу саме тут, а не на горі Арарат. За переказами, проект мечеті був розроблений архітектором-християнином, звільненим із в'язниці спеціально для цієї мети. Мечеть була зведена в стилі будівель Самарі, мінарет Малвія і Велика мечеть у Самарі, звичайному для часів династії Аббасидів. Її сучасний загальний вигляд на противагу переважній більшості мечетей Каїра несе в собі риси впливу архітектурних традицій Багдадського халіфату. Мечеть побудована навколо внутрішнього двору, з кожної із чотирьох сторін якого критий зал, причому більший з боку кіблів. У просторі між внутрішнім та зовнішнім стінами мечеті був побудований фонтан для обмивання – шабель. Особливий шабель із високим куполоподібним дахом був збудований у центральному внутрішньому дворику наприкінці 13 століття султаном Ладжином. У лівій частині ліцьової сторони розташований серійний номер та дата випуску, в правій частині арабською «Єгипетський центральний банк», номінал 5 фунтів та підпис керівника Центрального банку Єгипту. Нижче дублюється серійний номер. На зворотньому боці банкноти розміщено барельєф із гробниці фараона із зображенням багатств долини річки Ніл. Також англійською мовою Central Bank of Egypt, номінал літерами та цифрами 5 pound. Як водяний знак використовується зображення голови статуї Тутмоса III, фараона стародавнього Єгипту з 18-ї династії. Національний банк Єгипту друкував 5 фунтів декількома випусками з 1981 по 87, з 1989 по 2001, з 2001 по 2013 та з 2013 по 2022 роки. При випуску кожної партії дизайн банкноти був однаковий, але трохи змінювались основні кольори від зеленого до бірюзового. Також залишався постійним і фізичний розмір банкноти, а саме 145 на 70 мм. Матеріал купюри – папір. Чи було вам цікаво та чи потрібно в майбутньому робити огляди банкнот різних країн? Напишіть про це в коментарях. Ну і авжеж не забувайте підписуватись, щоб не пропускати нові огляди. До зустрічі!